Доброго дня, радий всіх бачити. Наше зібрання присвячено тому, що, в принципі, всі в курсі, що сьомого одинадцятого вступив в дію закон про національну поліцію України. Десь ми в цей час проходили атестацію. Для більшості вдало. І, скажімо, пора вже десь переходити на нові методи роботи, нові бачення, які бачить наше керівництво і потребує наша держава. Тому сьогодні ми зібрались для того, щоб запустити в дію шість груп реагування патрульної поліції, три по місту, три по району. Запрошені у нас заступник мера Андрєєв Василь Олександрович, заступник голови райдержадміністрації Щербаков Олександр Олександрович. Громадські формування, запрошувалась преса, в принципі, всі бажаючі, для того, щоб десь коротенько довести, як ми будемо нести службу, де ми будемо нести службу і е, вислухати як і побажання е, влади, громадськості по організації нашої роботи. Тому я коротенько доведу, яке бачення і як воно буде проходити. Дивіться, згідно наказів на території районів, міст, районів, районів у містах, де не створено підрозділи патрульної поліції, Департаменту патрульної поліції Національної поліції України, поліцейські послуги будуть надаватися відокремленими структурними підрозділами головних управлінь. Службу будуть нести сектора реагування патрульної поліції, які цілодобово забезпечують оперативне реагування на повідомлення про правопорушення та інші події. У межах компетенції здійснюють їх розгляд, а також комплекс превентивних заходів шляхом патрулювання території обслуговування. Основні завдання даних груп – служіння суспільству, реалізація концепції «Поліція та громада», забезпечення публічної безпеки і порядку, охорона прав і свобод людини, а також інтересів суспільства та держави, протидія правопорушенням, надання в межах визначених законом послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги. Це завдання, коротко зупинюсь на функціях даних груп, тому що перелік їхніх функцій великий, зупинюсь тільки на основних. Це своєчасне реагування на заяви і повідомлення про вчинені правопорушення та інші події з метою прибуття на місце події у найкоротший термін, припинення правопорушень, надання допомоги громадянам, які її потребують, ужиття заходів щодо встановлення особи, яка вчинила правопорушення, та його затримання у порядку, визначеному законодавством, охорона місця вчинення кримінального правопорушення до прибуття слідчо-оперативної групи з метою збереження речових доказів та інших слідів, Установлення свідків та очевидців учинення правопорушення та отримання первинної інформації про обставини його скоєння. Складання у межах компетенції протоколів про адміністративні правопорушення та здійснення у визначених законом випадках проваджень у справах про адміністративні правопорушення. Патрулювання території обслуговування з метою проведення превентивних заходів з попередження та виявлення правопорушень, забезпечення безпеки дорожнього руху, публічної безпеки та порядку на вулицях, площах, парках, вокзалах і інших публічних місцях. Надання невідкладної, зокрема домедичної і медичної допомоги особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в ситуаціях, небезпечних для їхнього життя чи здоров'я, запобігання та припинення насильства в сім'ї, здійснення контролю за дотриманням, за дотриманням правил дорожнього руху його учасниками та правомірності експлуатації транспортних засобів на вулично-дорожній мережі, регулювання дорожнього руху, проведення профілактичної роботи з особами, які у встановленому законом порядку знаходяться на профобліках в поліції, і порядок реагування. Саме цікаве, скажімо так, для цивільних – це працівники поліції, які перебувають у складі груп реагування патрульної поліції у разі отримання інформації про правопорушення або іншу подію необхідно, необхідно, вибачаюсь, або іншу подію необхідно невідкладно прибути на місце події. Час прибуття складає у містах до п'яти хвилин за умови перебування групи реагування на дільниці, яку вона обслуговує. До семи хвилин у разі, якщо задіяна група з іншої дільниці. Час прибуття у сільській місцевості складає до п'ятнадцяти хвилин при перебуванні групи реагування на дільниці і до двадцяти хвилин у разі задіяння з іншої дільниці. І у випадках ускладнення погодних умов, дорожньої обстановки та особистостей місцевості або інших непередбачуваних обставин загальний час прибуття групи реагування на місце вчинення правопорушення та іншої події не повинен перевищувати часу мінімально необхідного для подолання відстані від місця перебування до місця події. Зразу е, внесу, скажімо, поправочку. Е, ми розробляли для перекриття району, е, щоб втілити в життя дев'ять груп реагування патрульної поліції. Це чотири по місту і п'ять по району. В зв'язку з тим, що на даний час ми маємо некомплект особового складу, ми спроможні з даною кількістю особового складу запустити шість груп реагування. Це буде три по місту і три по району. Тому я маю на увазі, що десь час прибуття, можливо, буде коливатися, але він не буде перебільшу-, більший за той час, який дійсно групі треба приїхати від, проїхати від одного населеного пункту до другого. Це буде як на моєму жорсткому контролі, я так само думаю, що й на контролі громадськості.
Е, ще хочу внести ясність, тому, десь, тому що десь були запитання, чому три групи на місто і тільки три на район. Це зв'язано з тим, що при формуванні даних зон обслуговування була вивчена оперативна обстановка, і яка говорить інше, що за дві тисячі п'ятнадцятий рік повністю по району і місту у нас було двадцять чотири тисячі триста п'ятдесят три звернення, з яких шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят одне звернення – це по місту і лише сім тисяч шістсот по району. Тому я маю на увазі, що рівна кількість патрулів, що в місті, що в районі. Тому що місто ніби більш компактніше для руху груп, але велике навантаження по зверненнях громадян. Район ми поділили на три сектори. Це Придесенський сектор, в який входять села Погреби, Зазим'я, Пухівка, Рожни, Рожівка, Вітки, Літочки, Соболівка, який буде з пунктом дислокації наряду в селі Рожівка. Гоголівський напрямок. Село Гоголів, Русанів, Кулажинці, Світильня, Світильня, Плоске, Велика Димерка, Богданівка. Центр Гоголів, в принципі, з е, сільськими головами переговорно є виділені приміщення, е, де дана група реагування, якщо немає виїздів, буде е, перебувати. З часом, по можливості, буде забезпечено і оргтехнікою, де вони зможуть повноцінно нести свою службу. І Калитянський напрямок, Калита, Семиполки, Заворичі, Мокрець, Опанасівка, Бобрик, Шевченкове, Тарасівка, Рудня, Жердова. Це третій напрямок, де буде працювати районна група реагування. І три групи, які будуть працювати в місті. Попередньо вони будуть ще обслуговувати села, села Княжичі, Требухів, Красилівка, Перемога, Дмитрово і Калинівка. Але згідно методичних рекомендацій, все, скажімо, це є формальне розділення на зони обслуговування. Тому що черговий буде контролювати місце перебування нарядів і в разі поступлення повідомлення на місце події за необхідності, якщо тут потрібно відреагувати оперативно, буде направлятися група реагування патрульної поліції, яка знаходиться найближче до місця скоєння даного правопорушення або даного злочину.
У мене, в принципі, коротко все. Якщо є запитання. Якщо питань немає, тоді я надав би слово.
Склад групи, якщо можна.
А, склад, на даний час до складу групи, згідно вказівок, повинен входити не менше двох працівників. З даною кількістю особового складу у нас так і виходить, ми залучаємо два працівники, один офіцер, один сержант. І е, я думаю, що можливо сьогодні, можливо десь день-два ми е, проведемо зустріч з головами громадських формувань, е, тому що вже попередньо домовленість була, але це треба вже більш детально обговорити, про необхідність хоча б одного члена громадського формування в кожному патрулі. Тому що реагувати на подію, ми зрозуміло, зрозуміло, що повинно бути як мінімум два працівники, і є ще службовий автомобіль, який залишається, треба забезпечити і його збереження, і, в принципі, присутність громадських формувань, я думаю, вона принесе позитивний результат як і, що вже ми привикли, в контролі за нашою діяльністю і аналогічно нашою діяльністю за громадськими формуваннями, і наданні допомоги під час оформлення правопорушень або злочинів.
Це ніяким чином не впливає на е, склад оперативно-слідчих груп і їх кількість для обслуговування.
Не впливає, де дві слідчо-оперативні групи так і залишаються. На всі повідомлення оперативно реагують групи реагування патрульної поліції. А в разі необхідності оформлення вже кримінального правопорушення, що потрібні послуги слідчого або експерта, тоді на місце події викликається слідчо-оперативна група. Це група реагування виїхала, оцінила обстановку, подивилася, що до чого, повідомила чергову, потрібна слідчо-оперативна група. І тоді виїжджає вже слідчо-оперативна група. Якщо це правопорушення не відноситься до категорії кримінального характеру, оформленням його і збором матеріалів займається група реагування, яка виїхала на місце події.
І по розподілу. Ну, ми розуміємо, що дійсно ті, ті аргументи, які ви навели, вони доречні. Це е, місто три групи швидкого реагування, район три. Ну, розуміємо, що не дивлячись на те, що район менша кількість звернень, скоєних злочинів, але враховуючи площу та протяжність району, це, то безумовно це оптимальний варіант.
Протяжність, так?
Чи планується в подальшому збільшувати таку кількість цих, таких оперативних груп?
Так, я ж говорив, що в нас розроблений проект на дев'ять груп реагування.
На дев'ять.
Да. По мірі комплектування підрозділу дані групи будуть поступово додаватися.
На сьогоднішній день ці шість оперативних груп, вони укомплектовані повністю.
Так, так. Це те, що ми реально змогли
Угу. Все, у мене все. Дякую.
організувати.
Спасибі.
Дозвольте.
По Калитянському сектору. Дислокація підрозділу буде в Калиті?
Калита.
Калита, да? І виникають якісь питання щодо місцезнаходження, територіальності чи приміщення там?
Е, ні, ми, вони будуть базуватися там, де зараз наш ПОМ знаходиться.
Я розумію, там зробили ремонт, там все.
Поки ні.
Ні, поки є гроші там в об'єднаній громаді, так?
Е, ні, ми розуміємо, ми ж спіл-, спілкувалися з
Сан Саныч?
Да-да-да.
головою громади. Він обіцяє, тому що приміщення це ж належить громаді, воно у нас тільки в оренді. Ми десь виділити навіть кошти ті, що нам на ремонт і так не виділяються, ми не, не мо-, не можемо. І з головою спілкувалися, він сказав, не питання, вони починають повністю ремонт даного приміщення, тому що там ж будуть розміщені всі інші служби по обслуговуванню громади.
А о сроках он говорил? О сроках он не говорили?
Поки не обговорювали.
Скажіть, будь ласка, з приводу переатестації, чи завершився цей процес в Броварах уже повністю і де можна ознайомитися з переліком переатестованих співробітників?
Ну, з переліком переатестов-, пере-, переатестацію проходили всі співробітники, крім патрульної служби. Переатестацію, скажімо так, процес переатестації ми пройшли, Надя, всі, так? Тільки ще не всім озвучені результати, і є категорія людей, які десь отримали рішення атестаційної комісії, яке їх не задовольняє, подали апеляцію.
Да.
Іде ще процес апелювання.
А коли цей, коли це завершиться, цей процес?
Тому, тому,
Ну.
ну, я думаю, ще, скажімо так, конкретної дати немає, але так ми для себе дивимося по кількості людей, які у нас залишились. Я думаю, десь тиждень, днів десять ми, ми повинні мати, вже, вже десь мати кінцевий результат.
Да, ще, ну, ще тиждень-два, да.
Дякую.
А уточнення, кількість в груп швидкого реагування знаходиться дві людини, да? Вона складається і все.
Так.
Тобто там водій і офіцер.
Два працівника. Вони несуть службу по дванадцять годин. Є ще запитання?
А ви кажете, працівники цих груп не переатестовувалися. Чому вони не пере...
Ні, не ці групи. Не... Ми зараз просто будемо, розумієте, ще за часів, коли була районний відділ Міністерства внутрішніх справ, є така служба патрульна поліція.
Угу. Це окрема структура.
На дан... Да, це була окрема служба. Так що запитань немає, можливо, представники мерії, районної адміністрації.
Ну, безумовно, ми мали змогу переконатися в тому, що е, стан справ реагування на звернення громадян був, скажімо так, Таким, що потребував поліпшень. Ми розуміли складнощі, безумовно, які е, мали працівники міліції, зараз поліції. Ми розуміли, що погане забезпечення було і автомобільним транспортом. Протяженість, коли е, підрозділ обслуговує дві територіальні одиниці міста район, все це, безумовно, накладало відбиток на якість роботи. Але все-таки хочеться звернутися, щоб е, все-таки продовжують надходити скарги на те, що іноді дуже важко дозвонитися до чергової частини, тому ми просимо, давайте ми розберемося в цих питаннях, якщо це потребує якогось технічного переоснащення, технічного доопрацювання. Я впевнений, що і міська влада, і районна державна адміністрація, ми включимо в цей процес для того, щоб можна було оперативно принаймні приймати дзвінки. Наскільки оперативно надходить інформація, настільки оперативно і ви в змозі реагувати. Ми, безумовно, готові підтримувати цей початок, знаючи, що на сьогоднішній день, скажімо так, потребує покращення матеріально-технічне забезпечення, допомога з пальним. Ми впевнені, що будемо включатися в цей процес, надавати допомогу. Ну і хочеться побажати хлопцям, які будуть працювати в цих групах швидкого реагування, розуміти те, про що говорить ваше керівництво. Сьогодні змінюється суспільство, змінюється держава, змінюються люди, тому підход до роботи також повинен змінюватися. Сьогодні ми говоримо і про міліцію, і про фіскальну службу, що вони відбувають. Це не силові структури, це структури, які надають також послуги громадянам, як і всі інші. Тому повинно бути і ставлення до громадян відповідно. І побажання, щоб кожен з нас, коли приймав якісь рішення, коли спілкувався з, з людьми, то він розумів, що це може бути на цьому місці його мати, його батько, його дочка, його рідні, його близькі. І таким чином ставитись до них, як би ви ставились до своїх рідних, близьких і знайомих. Я впевнений, що це буде зрозуміло і це буде адекватно. І, безумовно, бажаю успіху вам на цьому поприщі. Дякую.
Я присоединяюсь, во-первых, это к словам поздравлений. Сегодня, я думаю, первое число, все, все хорошо начинать первого. Безусловно, это будет день, я так думаю, что день броварской полиции сегодня. Очень хорошо, что в Калыте у нас наконец-то появилась мобильная служба полиции. Там было много проблем, надеюсь, проблем сейчас будет гораздо меньше, какие-то вопросы снимутся вообще.
В добрый час. Есть э, большая практика в других странах работы полиции. Я, в принципе, какое-то время жил и в Грузии, видел, как она работает. Это я вам хочу сказать, видел, как работает э, та милиция, которая была, и видел, как работает полиция. Я вам хочу сказать, что это кардинальное изменение. Это новая ветвь, и я желаю ей только развиваться в позитивном направлении. Всех поздравляю с прошедшей переаттестацией, надеюсь на сотрудничество плотное и желаем слышать о взрывах только демографических. <laughs> Всем приятного дня, поздравляю вас.
І ще два слова, якщо можна, да, по поводу реагування. Це, що ми говорили за лінію сто два, десь були технічні причини, але на даний час вже завершується процес організації лінії сто два, яка буде базуватися в головному управлінні. Тобто ж місцеві відділи вже до цього відношення при...
Отримувати будуть від головного управління.
да, все буде отримуватись від головного управління. Е, іде технічне забезпечення, я не хочу забігати наперед, коли ми його, ми його вже частково закупили, іде його налаштування. Е, коли воно вже запуститься в дію, я обов'язково проінформую е, громадськість про те, що ми вже працюємо десь трошки по, з новими технологіями. Тому я думаю, що у нас все вийде до громадськості, громадських формувань, преси. Звертаюся з тим, що ми не ховаємося, і я націлюю на те, щоб якщо є якісь е, зауваження до е, роботи нашого підрозділу, є якісь нові бачення, тому що ми розуміємо, методичні рекомендації написані для всієї України одинаково, але е, кожен регіон, е, кожен куточок нашої держави десь е, відрізняється своєю специфікою, тому десь можна вносити якісь, я думаю, поправки, якісь нові бачення, тому я готовий їх вислуховувати як на особистих зустрічах, як звернення на наших сайтах, що головного управління, що на сайті Facebook. Сам звертаюся для того, щоб був контроль, тому що ставлю перед собою задачу одну, це для того, щоб ми всі тут разом максимально навели порядок в нашому районі. Якщо це не буде получатися, значить,
Можна питання? А на даний час є якась програма по камерам відеоспостереження? По Броварам, там, району?
дивіться, дана програма, я не знаю, чи існує програма, але дане питання розглядалося на, в обласній район, в обласній раді.
І ми подали свої пропозиції. Було щось вибрано місто Борисполь і місто Бровари по проведенню програми відеофіксації максимально. Ми подали свою пропозицію, якщо я не помиляюся, чи сто сорок, чи сто сорок п'ять відеокамер з їх місцерозташуванням, з секторами, які вони перекривають, на обласний апарат, який подав це в обласну раду, на якому воно на даний час рівні, поки я не готовий доповісти, але такий процес іде.
Але планується.
Да. І якщо ця, наскільки я знаю, там іде програма десь під егідою чи Канади, чи, чи Канади, чи Штатів. І якщо зроблять то, що нам обіцяють, то, в принципі, відеокамери там будуть доволі добрі і буде працювати це. Ну, допомога буде, повірте, я вже говорив, так само ми в мерії спілкувалися, це не тільки для поліції. А ті самі паралельні монітори, вони можуть бути виведені і в дорожніх службах, і в М Ч С, які так само можуть бачити снігові, снігові затори на дорогах для дорожніх служб, для М Ч С аналогічно десь якісь ситуації. Зрозуміло, реєстратор буде в одному місці, але монітори можуть бути в різних місцях, і це буде допомога різних і комунальним службам, і службам, які займаються правопорядком.
Ну, калита забезпечена камерами вже.
Тільки писати би їх кудись.
Ну, це вже ваша робота далі. Але вісім камер на калиті стоїть.
Давайте ми з вами окремо поспілкуємося по цих камерах.
Ще питання, а з цією схемою розташування камер, це відкрита схема? З нею можна ознайомитися, де планується встановити ці камери? Чи це закрита?
Я, я, я не думаю, чого вона буде закрита. Це ж не скриті камери будуть встановлені, це камери, які будуть встановлені відкрито.
Так, а можна з нею ознайомитися якось чи?
Я думаю, що так. Десь, буквально, щоб не затягти, можете зі мною в телефонному режимі. Є карта, ми покажемо це не. Якщо запитань немає, тому наряду, який сьогодні перший заступає на чергування, я бажаю удачі, вдалого чергування. Пам'ятайте про те, що забезпечення порядку – це на ваших плечах. Але пам'ятайте про те, що є особиста безпека, тому не нехтувати нею, дотримання правил дорожнього руху. І побажання одне – працювати так, щоб народ нами був довольний. Тому наряд, який заступає зараз на патрулювання, прошу направитись до своїх службових автомобілів. І ми зараз спускаємося, щоб оглянути той транспорт, який ми отримали, і його комплектацію.